Всім привіт! Ви на каналі Машла Гейм. Сьогодні я граю 99 ночей у лісі, і ми граємо з підписниками. І зараз паті. І у мене дуже сильно лагає. Тут дуже багато їжі у нас та канистри. Також що тут? У нас вже мапа вся. Це дуже добре, тому що вже на другий день, ну тут дуже багато всього, ну, звичайно, на другий день вже мапа потрібна вся, щоб була. І зараз тут хтось щось будує. І також, хто хоче теж попасти у сходку або колаб, заходьте у телеграм-канал Маша Гейм. І там буде багато сходок, також колаби. Колаби, якщо що, безкоштовні. Так, ну я не знаю, що я буду робити, тому що це я роблю ради підписників. О, тут червона скриня, тільки я її чомусь не можу відкрити. Тут хтось щось побудував, і я не можу відкрити її. А, в мене точно є молот. Зараз я приберу цю полку. А також я хочу нагадати, що скоро буде трансляція з підписниками, можливо, через 5-6 днів. Тому обов'язково приходьте, це буде у телеграм-каналі, я буду все розповідати у телеграм-каналі. А грати ми будемо теж у 99 ночей у лісі. Я так думаю, в мене все добре буде в цей раз, тому що я не хочу, щоб щось було в мене недобре. Ну, я так думаю, в цей раз нічого не буде, і ми нормально пограємо. Якщо хтось не знає, просто в мене були проблеми, і я не змогла далі грати, але ви все ж таки пограли трішки там на паті цьому. Ну, я надіюсь, пограли. Ну, було круто, я так думаю. І також у телеграм-канал я викладу це відео. І якщо буде дуже багато сердечок на цьому відео, то я, знаєте, що зроблю? Зроблю безкоштовно одразу і сходку, і колаб. Це в мене у каналі не безкоштовно, а от колаб віддільно І сходка у мене безкоштовно. Ось такий у вас буде приз. Якщо дуже багато буде сердечок на цьому відео в телеграм-каналі. Тому, будь ласка, поставте сердечко знизу, ось тут. А також я викладу це відео у YouTube. Якщо дуже багато буде лайків, то у YouTube теж, хто ще не підписаний на телеграм-канал, підпишіться. І якщо ще у Ютубі буде, то тоді кожен день буде колаб, ну не кожен прям день, але дуже багато днів буде. Так, тут діаманти вже падають з неба. Це дуже добре. У мене вже 5 алмазів. Ну і діаманти. Добре. Вже 6. Ну, у Ютубі теж буде такий конкурс. Хто ще не підписано, обов'язково підпишіться на мій Ютуб канал та телеграм-канал. Ой, тут хтось плаче, можливо, щось не те. Ну, не знаю. Так, вже все. Зараз я хочу вам подробно розказати, який це конкурс. У телеграм-каналі треба багато сердечок просто поставити, тоді буде такий приз. І у YouTube каналі, якщо буде дуже багато лайків та коментарів з сердечком, тоді буде на 350 підписників ще один колаб або сходка. Ой, в мене gameplay pause. І вже день. Ну, у мене ніч така gameplay pause, звичайно, завжди. Так, хтось дитину врятував вже. І зараз я монтую у CapCut відео. І я знаю, що в мене потім вимкнувся планшет. І це було не дуже добре, ну прям у сходці, ну таке буває. Тому я зараз записую голос у CapCut. І в мене тоді чомусь голос прибрався. Ну, така історія. Я вже знаю, що в мене вже скоро вимкнувся планшет, тому відео буде підходити к концу. Всім дякую, що подивились це відео до кінця.